Girlies не знімає нічого, окрім своїх досягнень в університеті. Але в мене не було часу знімати що ще. Зараз закінчується червень, guys. I am cringing at myself. Anyway, ще один достатньо великий для мене етап пройден. Я пройшла свою першу практику. Ну, ще невідомо, чи пройшла, можливо, мене відрахують після цього. Я завершила перший курс на графічному дизайні в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Якщо ви вперше на цьому каналі і вам цікава вся ця сага моїх університетських пригод, то тут буде окремий плейліст, де всі відео, котрі хоч якось пов'язані з університетом. В мене була практика трошки менше, ніж 4 тижні. В нас це все було поділено на 4 теми. Якщо загально, то перша тема — це були начерки тваринок та рослинок з натури. Друга тема була начерки архітектури в перспективі. Третя тема була декоративна стилізація рослинок і тваринок. І четверта тема була геометрична стилізація рослинок тваринок. І можна було ще будівель, але я цього не робила. На кожну тему по 20 начерків, але якщо ти там відвідував якісь окремі івенти, допомагав в корпусі, то тобі можуть там бонусом прибрати пару штучок, щоб тобі було менше робити. І я, як зазвичай, шило в дупі, я йду всюди, де кличуть. Тому я робила по 15 начерків, а не по 20. Мені там ще бонус прибрали дві роботи на великих форматах. А роботи на великих форматах — це теми були трошки пов'язані з цими темами. Перша робота на великому форматі на А2, якщо точніше, це була заміський пейзаж, тобто треба було намалювати якийсь парк, або якусь посадку, або якусь річку, тобто не в місті. Друга велика робота — це була архітектура в перспективі, знову ж таки, але тепер на великому форматі фарбами. Це було жахливо. Третя тема була натюрморт на відкритому повітрі, і четверта тема декоративний натюрморт, або знову натюрморт на відкритому повітрі. Але четверту я не робила, я не витримала, я здалась. Я думала, що я буду дуже крутою і зроблю все, навіть незважаючи на те, що мені дали бонуси, і я могла не робити частину. Я така, я зроблю все, я така класна, я зроблю все. Я не зробила все. Да. Anyway, в ітозі в мене 3 роботи на А2 фарбами. Я використовувала гуаш, 70 начерків. Тобто я зробила на 10 менше, ніж ті, хто не получав бонуси. Два альбомчики. Моя тактика була така: купити найдешевший папер, найдешевші матеріали. Я навіть не купляла матеріали, я взяла те, що в мене вже було. Буквально робила роботи чим? Перманентним маркером з рукавички за 8 гривень. І він прожив навіть достатньо довго. В ітозі два альбомчики. Це буквально просто найдешевші альбоми з Аврори, котрі я знайшла, з АІ-артами на обкладинці.
Please! Ви побачите тут такі халтурні роботи, що мені соромно навіть їх показувати. Але всі ми люди. Треба показувати і фейли, і перемоги. Перша робота. Мені не сильно подобається, як вони всі вийшли, бо let's be for real. Ну, нормально, знаєте? Нормально. Могло бути набагато гірше. Могло бути набагато-набагато гірше. Я її, чесно скажу, спідранила. Я просто робила її максимально швидко, наскільки могла. Загалом, як і з всіма іншими <laughs> цими роботами. Добре, це була перша тема «Заміський пейзаж». Далі була тема «Архітектура в перспективі». Тут я вже додумалась зробити рамочку гарну, а не просто як не знаю що. І тут в мене просто все попливло. Чому? Тому що фарба – це мій найбільший ворог в плані точності до скетчу. Бо на скетчі олівчиком, котрий я робила, воно виглядало неймовірно. Це була чудова перспектива. Ну, майже тут були пару помилок, звичайно, я їх бачила, але мені було все одно. Але було набагато краще по лініям, по рівності і так далі, ніж потім. Я ще зробила помилку і вирішила, що я буду це все лайнити пензликом з фарбою. Girl забула про існування олівців. І третя робота. Я не знаю, вона мені не подобається. Тому що оцей і оцей. Я забагато на себе взяла. Це був дуже цікавий experience, guys. Це був максимально цікавий experience. До мене багато хто підходив, коли я малювала, і це було трошечки, трошечки стресово. Ну, мені подобається фон. Не академічно, ні. Anyway, так от, до мене дуже багато хто підходив. Я не знаю, з одного боку це було цікаво, але з іншого боку це було некомфортно, бо я сиджу, малюю, я зайнята, я сфокусована, в мене в голові те, що в мене таймер, що я повинна швидко це все зробити, а до мене підходять люди і починають зі мною говорити, починають мене щось питати, починають дивитися. Ось коли ти сидиш, малюєш, да? Отак, ні, я отак от малюю, давайте чесно, але зробимо вигляд, що я малюю з рівною спиною. А сидиш, малюєш і відчуваєш, що просто хтось стоїть за тобою і просто дихає тобі в шию. Бо людям просто цікаво дивитись за процесом в real life. Мене це здивувало, бо, ну, серйозно цікаво. Мені це не цікаво. І я це роблю. <laughs> Я жартую, мені теж цікаво, але не тоді, коли я на вулиці. Питання від незнайомців. Ой, а ти що малюєш? Уявіть мене просто з фарбою, з пензликом в руках, з картиною переді мною, котру я малюю. І в мене питають: ти малюєш? Ні, проводжу операцію на серце. Ну, муа! Вибачте, ви бачили нік мого каналу. Але підходили і декілька нормальних, цікавих дітей. Дітям теж було дуже цікаво. Типу, шкільникам, котрі такі: о, а я теж в художці. Киця моя, біжи, поки не пізно. <laughs> Хтось ходить в художку, я не була в художці, я не знаю, що їм сказати. Я кажу, я в університеті. Ви хочете поступати на художників? Вони такі, да. Я думаю, не треба. <laughs> Я жартую. Поступайте куди хочете. Ну, ладно, якби вони підходили до мене і просто, ну, порозмовляли, порозмовляли і пішли, так, а вони залишались поруч. Хтось сидів просто на землі поруч. Добре, гаразд, ви послухали моє yapping. Тепер ви будете слухати ще більше yapping, але вже з альбомами. Okay, guys, it's time. Починаємо. Перший альбомчик — це перша тема. Замальовки рослинок і тваринок. І оці перші дві, оця та оця, да, дві, зроблені в мене неправильно, бо треба було ще залишати лінії побудови. Я цього не робила, бо я робила лінії побудови олівцем, а зверху робила це туш'ю та пером. І ви бачите, що я тут трішки розмивала, мені сказали, що це занадто живописно. Так, типу, краще не робити, тому я зупинилась. Хоча мені дуже подобається оцей вигляд туші, але попросили так не робити. Ось ще. Це просто буквально квіточки, котрі росли на клумбах на моєму районі. <laughs> Я лазила по клумбах, це було достатньо весело. Це жахливо, <laughs> на мою думку, особливо цей листочок. Я не знаю, що з ним сталося, guys. Йому погано. Але я малювала це стоячи в рандомному дворі зі своїми однокурсницями. І я зловила тільт. <laughs> Я не хотіла більше малювати. Ми буквально зібрали, щоб помалювати разом практику. Вони сиділи, малювали. Я спробувала намалювати це. Вийшло не дуже. Потім я спробувала намалювати ще дещо, і воно взагалі не вийшло. Я психанула і сказала, що більше не малюю. Путі-путі-путі. Мені сподобалось малювати жучків. Жучки насправді дуже милі і цікаві в побудові. Але я не прям сильно розбиралась саме в повністю побудові. Я дивилася на них тільки зверху, там збоку і таке всяке. Ця сторінка мені дуже подобається, крім оцих от всяких розмазувань, але вони тут будуть достатньо, достатньо часто, бо туш може розмазуватись, потім я працювала ручкою, котра розмазувалась. І в ітозі я потім перейшла на просто fine liner, на лінер, і він працював добре. Далі в нас ці клопи. Ви знали, що їх називають москалики? Подивіться у Вікіпедії, їх називають москалики. Я коли гуглила їх, <laughs> мені стало дуже смішно з цього факту. Ще квіточки. Ну тут, по суті, просто квіточки та жучки, буквально. Ой, оця квіточка. Мені подобається, як вона вийшла. Лілії, котрі не відкрились. Це все ще все туш'ю. Я ніби першу тему повністю зробила цією туш'ю, але я робила скетч ручкою, котра розмазується, а зверху робила скетч туш'ю. Ой, це теж файно. Ось перша тема мені, напевно, більш за все сподобалась, бо можна було робити всякі такі детальки, і це прикольно, але насправді достатньо багато часу уходило на одну замальовку, тому It was not really funny, якщо враховувати часові обмеження. Жучки, метелик. Оце мені подобається. Викладачка не оцінила, але мені подобається, як воно вийшло. Він такий silly, silly little goofy butterfly. Oh my god. Далі цей голуб. З голубами в мене якісь приколи, тому що я постійно хочу назвати їх пінгвін англійською. Є pigeon, є dove, є penguin. Я називаю цих pigeon ів пінгвіни. Голуб достатньо складний був насправді, особливо очі. Вони не виглядають нормально, вони виглядають дуже дивно. Uncanny Valley. Мені не сподобалось малювати пташок. Зате жучків дуже сподобалось. Бджілки, ще якісь такі клопи, напевно, теж зелененькі, якщо знаєте, вони такі маленькі-маленькі, зелені штучки. А це, ви знаєте цю людину, цю персону, це ялинка. Тут вже видно, що я змінила туш на фіолетову ручку. Це був насправді фіолетовий лінер від Stabilo, схожий на цей. Я їх дуже люблю, і я потім багато чого ними теж робила. І остання замальовка з першої теми. Повністю не влізе, але так загалом теж видно. Ах, перспектива — це хто? Не питайте. І тут теж, ой боже, цей знак, він приходить до мене у жахіттях. І це теж. Я зробила декілька замальовок, де я ще не розуміла взагалі, що відбувається, а потім було пару достатньо вдачних, на мою думку. Це все ще я нічого не розумію. А потім оба! Girl started cooking. Вона щось зрозуміла. Треба було всього-навсього посидіти в кафе, подивитись у вікно і ледве не плакати від того, що ти не розумієш, як працює перспектива. Будувати вікна і балкони мені не подобається, але як є. Оце теж, я вважаю, це достатньо вдачною роботою. І машинка тут зірка. <laughs> Я собою пишаюсь. Ну, ви бачили різкий стрибок. Так, ці сходи, чи варті вони навіть того, щоб перевертати? Я не знаю. Вони дуже вонкі, особливо оці, їм погано, але ми їх не осуджуємо. Далі. Та що ж таке? Лайфхак. В мене були проблеми з перспективою на цьому форматі, тому що я не могла зрозуміти, як мені вмістити ці крапки, якщо вони виходять за лист. Я брала два інших рандомних листочки, котрі не шкода, підкладала під низ і робила вже на них ці крапки. Тільки треба їх зафіксувати, щоб вони не рухались. І тоді можна робити більш збільшені масштаби. Бо той перший, ви бачили, він там маленький, тому що там крапки на самому листі отак от були. А тут я допетрила. Далі більш прості, бо це знову був speedrun.
У мене було дуже багато спідранів <laughs> за цей місяць, і мені треба відспатись трошечки, бо було декілька безсонних ночей. Будівля ще раз, вже така більш блоки. Ось ще одна, але тут вже видно, що я халтурю. Тут взагалі неймовірно видно, що я халтурю. Ой, ну тут я не халтурила, але <laughs> ці вікна, вони мене вбили. Я не хочу більше малювати вікна, будь ласка. Це було забагато. Видно десь, що я здалась. Ой, це взагалі неймовірна халтура. Це вже одна крапка, отут десь вона була, що типу ми дивимось знизу вверх на будівлю. І взагалі не зрозуміло, що тут відбувається. Це балкони. І це балкони. Це все балкони на дев'ятиповерховій будівлі. Мені здається, викладачі, коли будуть це дивитись, вони просто не допустять мене <laughs> до другого курсу. Не було сил, не було бажання. Це вже втомилась трошечки. І це останній? Ні. Оце ще непогано. Краще, ніж деякі ті, що були до цього. Хто живе в Дніпрі, напевно, впізнає ці будівлі. Далі переходимо на третю тему – декоративна стилізація. Я трішки не зрозуміла її. Я робила більш геометричну стилізацію, бо я люблю геометричну стилізацію. Але треба було бути більш пластичними, більш декоративними, додавати паттерни, додавати ще якісь елементики декоративні. І я така, what is that? Я тільки розібрала, що таке формалізація, а тепер ще проситься якась декоративна стилізація. Тобто я заплуталась, я дуже заплуталась, і тому тут останні дві теми, вони в мене змішані в одну кучу, і я їх потім розбирала, сортувала одне сюди, одне сюди і так далі. Тому тут вони будуть не по порядку. Ще одна квіточка, ще одна, тільки вже рослинка, це вже не квіточка. Тобто я робила ці стилізації на основі першої теми. Ще жучки, ця корівка, мене за неї похвалили, я така, ого. Оцей жучок, він потім пішов в четверту тему, бо він вже занадто геометризований, але ну мені подобається. Взяв лінійку, швиденько накидав і живе щасливо. Ще тут квіти. Я намагалася ці всі якісь кружечки рандомні, якісь лінії рандомні додавати. Ну, мені здається, в мене вийшло не прям те, що треба було. І останнє в цьому альбомі також достатньо геометризована. Я віднесла її до іншої теми, до четвертої. І це останній листочок в цьому альбомі. Але в нас ще є другий. Не забуваємо про це. Push your limit. Буквально я під час практики. <laughs> Ще жучок, crazy жуки. Тут ще якісь плями, чи мені здається. Я просто дуже відповідальна, я ставила тарілки і чашки <laughs> на роботи, і деякі з них постраждали. Там була робота, яку я почала, але я вимазала її чаєм, і мені прийшлось виривати листок. <laughs> Окей. Ой, оця бджолка мені прям подобається. Ось я можу її десь уявити.
Вона може десь використатись, на мою думку, вона прикольна. Хоча й геометрична, тому мені знову прийшлось віднести її до четвертої теми і намалювати її заново, але більш пластично, більш flowy. Ще один crazy жук, але тепер більш круглий. Це я теж віднесла до четвертої теми. Тут ви можете знизу бачити, я писала циферки 3-4, це четверта та третя тема. І метелик. Він теж непоганий, насправді. Але він знову надто геометричний, і я прям засмутилась, коли мені це сказали, бо в нас були пари, ну, в нас, по суті, все дистанційно, але були пари в онлайні, де можна було по бажанню присилати свої роботи, щоб їх прокоментували. І я, звичайно, присилала, і коли я прислала свою третю тему, мені сказали, що я щось заплуталась, і що в мене занадто все геометрично, і я прям засмутилась, бо я так старалась, і мені кажуть, що це не те. Трішечки дурна, ну буває, нічого страшного. Ой, ця пташка, їй погано. Їй дуже погано, але це ще не найгірше. Goofy, goofy silly пташка. Киця. Мені подобається ця киця, але сказали, що це знову не те, що треба. Але я її перемалювала в більш геометричному, в ще більш геометричному стилі, так що прийдеться їм це прийняти. Тому, насправді, тому я робила більше робіт, ніж треба, по третій та четвертій темі, бо я знала, що які з них точно завербують, скажуть, що nah, brother ew. Тому я зробила більше, щоб на всяк випадок було за що ставити бали. Anyway, розочка. Cutie, patootie. Розочка, вона знову з'явиться потім. О, рибки. Ось на рибках я кайфанула. Так. А ну, зараз, зараз. Це окунь, це, не знаю, як українською, краснопёрка. Боже, допоможи. Осьотр та форель. Slay. Мені вони прям подобаються. З ними можна навіть якусь ілюстрацію цікаву зробити, на мою думку. Якщо їх ще допрацювати трішки, то буде прикольно. Мені подобається, що я змогла зберегти форму кожної рибки. Тобто ми бачимо, що це різні риби, а не просто одна і та сама риба пофарбована по-різному. Тобто, ну, оці. Отут я прям молодець. Бували такі моменти, де я така: "Вау, я все зрозуміла і зробила класно". Але потім ви побачите, <laughs> що бували ще моменти, де я прям: "Girl, be for real". Давай равлики. Оце, це просто одне з найгірших. Що тут сталося? Це сталося те, що це малювалось пізно вночі. Все пояснення. Guilty. І дерева. Тут сказали, що оці два нормальні, оці два крінжові. Окей. Це метелик в більш пластичному форматі тепер. Жуки в більш пластичному форматі. Оці.
Біле в очах, дуже сілі. Лілії закриті, ще жучки. Вони достатньо криві насправді, так що краще на них довго не дивитись. Бджолка. О, мені бджолка це теж подобається. Ось з бджолами в мене щось пішло. Ось бджіл мені подобається <laughs> малювати. Інших, ну, таке собі. І так от, я наверстала оці по третій темі і перейшла на четверту вже конкретно. Квіточки. Це ще квіточки, вони такі достатньо прості, але нам і казали, типу, не робіть занадто декоративно, типу, тільки те, що треба. А мені здається, навіть і це перейшла своїми оцими всякими what is that, honestly? Я сама не знаю. Я не змогла пояснити, якби мене запитали, що це таке. Ще квіточки. <laughs> О, ви б знали, як мені було смішно, коли я це малювала. Вона не повинна була бути такою великою. Це вийшло випадково, але я вирішила, що най вже так і буде. І це просто sick. Сонечко. Мені смішно, і з цього мені смішно. Воно дуже goofy. Пташка. Їй трішечки, оці трішечки краще, ніж було до цього. Цій все ще погано. Але пташки не моє. Треба подивитись на пташок уважніше, може, навчитись їх малювати, але поки в мене не вийшло. Далі ще один жук, дуже квадратний. Далі розочка. Я казала, що вона повернеться. Ось вона, розочка. Спрощений варіант. Далі рибки, спрощений варіант. Мені той більш детальний більше подобається, але цей також непоганий. Я зберегла чисто основні деталі і спростила їх. Далі, оце. Я б це на собі набила, якщо чесно. Якби я робила тату, я б така: і оцю штучку мені кудись на руку, будь ласка. Очевидно, що це ялинка, моя кицька з дуже дивним ім'ям, але це вона, і вона зла. Вона агресивна, люта кицька. Не завжди. В нас з нею просто такі стосунки агресивні. Равлики, богомол. Це була просто ідея в останній момент, така, о, богомолчик. Грибочки. Пізнаєте, це шампіньйончик, лисичка, білий гриб, хто? Білий гриб та енокі, нібито називається ось купа маленьких грибочків на такому квадратику з коріння, чи як воно правильно називається. Це вони. Мак. Квіточка. Мак. Окей. Окей. Помідорчик. О, який хороший помідорчик. Він такий простенький. Аж страшно, що його не приймуть. І в кінці тут була ульта. Кактус. <laughs> Я згадала, що кактуси існують. І намалювала два кактуси на третю тему. І я, здається, щось замінила з того, що мені прям не подобалось там на ці кактуси. І це остання замальовка. Ми так швиденько про ним пройшлись, <laughs> навіть і не скажу, що це був місяць роботи.
Ви бачили, що там були і файні, і не дуже. І так завжди. Не може бути такого, що всі роботи будуть файними, особливо в такий короткий період часу. Тому я хочу показати вам трішечки свого таємного блокнотику, в котрий я записую всі свої секрети. Це мій трекер практики, скільки всього я зробила, скільки всього мені залишається. Тут видно, що я по першим двом темам робила 15, на третю, четверту я зробила 20. Далі тут йде планування. Це на першу тему я думала над композиціями. Да, над композиціями на А2 думала, що намалюю, в ітозі я це не намалювала, я намалювала дещо інше. Тут потім я намагалась робити скетчі до другої теми. Тут трошечки розбиралась, як що працює. Потім третя тема, і ось по третій, четвертій тут прям багато, бо ти вже малюєш не просто з натури, тобі треба ще додумувати, як воно виглядає. А мені треба ще робити маленький скетчик перед тим, як починати це на великому форматі. Я не можу просто так взяти, пам, і зробити. Мені треба подумати. І це третя тема. Я вела. Тут можете побачити буквально все, що було там, але маленьке. Ось видно, що в мене з цим голубем були проблеми. І тут ця пташка. Це насправді горобчик був, <laughs> цей скетч. Я з нього теж так сміялась, коли він в мене вийшов. Далі тут киці, рослинки, рибки. Тут в мене були варіанти риб, я обрала ці чотири, равлики і так далі. Живопис. Я думала, так, яку композицію взяти з собою перед тим, як піти на вулицю. Я думала брати з собою чайник. Добре, що я передумала. Хоча, можливо, чайник був би краще цієї заварничка, котрий мені все зіпсував, <laughs> але окей. Потім тут тема 4, видно, що я вже не така задоволена. Я тут виписала, що я вичоркую 5 замальовок з третьої теми, тобто відношу їх сюди і забираю з третьої теми. Ну, ви зрозуміли, в мене там просто such a mess. Що там є. Тут по третій темі я додавала того, що забрала на четверту. Потім знову четверта тема. <laughs> Дуже дивні киці. Оці міні-рибки просто. <laughs> Було прикольно зробити такий штамп, знаєте, так пім. Знову четверта тема я додумувала. І це були всі мої записи, але буквально я вважаю, що це нормально. <laughs> Начерків зазвичай, типу, оце все було заповнено за семестр навчання.
Да. А оце буквально за один місяць. Але загалом я задоволена собою. Все могло бути набагато, набагато гірше, тому я молодець. Якщо я получу хоча б більше, ніж 69 балів зі 100, то я буду задоволена. Все. Дякую вам всім за увагу. Удачі вам з вступом, якщо ви вступаєте. Також бажаю вам натхнення, сил та бережіть себе. До побачення! Добрий день. Куди ти йдеш постійно?